Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі ВІНТЕРА. Сьогодні мова піде про наголос. За висловом римського вченого Діомеда, наголос – це душа слова. Втративши його, слово часто втрачає свою самостійність. До речі, помилки в наголошуванні слів найпоширеніші. Часто вони пояснюються впливом сусідніх мов, насамперед російської. Ми звикаємо до неправильного наголошування слів, і коли чуємо правильне, уважаємо це помилкою. Скажімо, як правильно говорити? Дочка чи дочка? Цікаво, а як наголошують це слово вінничани?
Дочка. Дочка.
Я говорю дочка. Дочка.
Дочка. Думаю, дочка.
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 Наверное, дочка.
То як же правильно? Дочка чи дочка? Запам'ятайте, дочка – то спотворене під впливом російської мови. В українській літературній мові слово «дочка» має наголос на другому складі, а донька – на першому. Згадаймо інші, споріднені в обох мовах слова, які мають відмінний наголос. Отчим українською скажемо відчим, дрова – дрова, живопись – живопис, ім'я – ім'я, колесо – колесо, ненависть – ненависть, атаман – отаман, олень – олень, подруга – подруга, середина – середина, спина – спина. Закріпимо вивчені сьогодні слова. Відчим, донька, дочка, дрова, живопис, ім'я, Колесо, ненависть, отаман, олень, подруга, середина, спина. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. Правильно наголошуйте слова, щоб не зникала неповторність нашої мови. А зараз до вашої уваги колоритні українські слова, які замінять надокучливий суржик у щоденному спілкуванні. Картатий. Що означає це неповторне слово? Розібратись у цьому нам допоможуть маленькі експерти.
Мені здається, що це якийсь картавий.
Ну, погано розмовляє.
Конопатий.
Такі клаптики.
Е, в клітиночку.
Картата яскрава тканина.
Короткий. Клітинку, про тканину там, про одяг.
Це такий, як у мене метелик.
Компетентність наших експертів не викликає жодних сумнівів. Але звернімося до словників та творів красного письменства. Запам'ятайте, картатий – це клітчастий із чотирикутними візерунками, малюнками. Так кажуть про тканину, одяг. Картатою може бути спідниця, картатий шарф, картатий капелюх. А ось приклади з художньої літератури. На другому тракторі сидить юнак. На ньому картата сорочка й капелюх. Юрій Яновський. Марійка стояла біля розчахнутих навстіж воріт, чекала, запнувшись у вовняну картату хустку. Галина Вдовиченко. Здивуйте рідних своєю грамотною й багатою мовою. Творімо українську мову разом. До наступної зустрічі! На вас чекатимуть нові мовні смаколики.